Мої вітання, нові акції в магазині «Аврора» з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Усім дякую за огляд, вдалого дня, приємного перегляду. Тримачі для кабелю двадцять чотири за три штуки. Навушники вакуумні, пончик шістдесят дев'ять. Є ще ось такі зі знижкою, також шістдесят дев'ять. В пакеті сорок чотири. Серветки вологі для моніторів та екранів сімдесят сім гривень шістдесят вісім штук. Упаковка сорок штук сімдесят вісім гривень. Смарт-годинник, ціна знижена п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ліхтарик світлодіодний Луно на батарейках двадцять дев'ять. Лампа лед підсвітка сорок дев'ять, восьми ватна п'ятдесят п'ять на десять ват. Набір світильників на батарейках клейких, три штуки упаковка сто двадцять дев'ять. Лампа кемпінгова, універсальний гачок, літієва батарея дев'яносто дев'ять. Набір світильників сто дев'яносто дев'ять з пультом три штуки. Світильник акумуляторний лінійний сто сорок дев'ять, накладний сто двадцять дев'ять, лед підсвітка, два режими на батарейках. Лампа настільна з металевим декором двісті двадцять дев'ять на батарейках, замок навісний вісімдесят дев'ять. Степлер сто шістдесят дев'ять зі скобами, щипці для зняття ізоляції з кабелю вісімдесят чотири. Шпателі будівельні три штуки сорок дев'ять. Викрутка двісті дев'яносто шість з насадками. Рукавички робочі дев'ятнадцять, в краплинку сім гривень. Знижка на садовий декор сто дев'яносто дев'ять черепаха, жаба сто сорок дев'ять. Вазон керамічний сто сорок дев'ять. Вазон для квітів гном чотириста гривень. Ножиці садові сто дев'яносто дев'ять. Секатор вісімдесят вісім гривень. Шуруповерт шістсот сорок дев'ять. Біти монтажні триста дев'яносто дев'ять сорок штук. Замок для велосипеда з тримачем чотириста гривень. Набір щіток велосипедних для чищення сто сорок дев'ять. Компресор автомобільний для накачування шин триста дев'яносто дев'ять. Змазка для ланцюгів шістдесят чотири гривні. Очисник карбюратора сімдесят дев'ять. Котушка для вудилища шістсот дев'яносто дев'ять та п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Омивач скла чотирьохлітровий шістдесят чотири гривні. Вазон пластиковий, круглий двісті сорок дев'ять на ніжках. Ось такий квадратний двісті сорок дев'ять. Два відтінки. Високий, також зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Брелок дитячий двадцять чотири. Брелочки м'якенькі по двадцять сім. Магніт декоративний одинадцять капібара. Перука карнавальна триста дев'яносто дев'ять. З чубчиком є ось така ще фіолетова за двісті двадцять дев'ять. Перука чорна з косичками, як у Венздей, триста сорок дев'ять. Набір для творчості Аква Мозаїка сто дев'яносто дев'ять. Алмазна мозаїка. Ціна сімдесят сім гривень. Ловець снів сто двадцять дев'ять. Гра настільна вежа двісті сорок дев'ять. Планшет дитячий для малювання вісімдесят вісім гривень. Іграшка дитяча м'яка котик сто сорок дев'ять. Доміно сорок чотири гривні. Мочалка дитяча тваринка тридцять дев'ять. Маска для сну котик п'ятдесят п'ять. Дзеркало на присосці п'ятдесят дев'ять. Гребінці дві штуки тридцять чотири гривні. Обруч з бантиком двадцять дев'ять. Синій, червоний, чорний, бежевий. Ось таке дзеркальце з підставкою п'ятдесят п'ять. Крем денний, універсальний. Підходить для всіх типів шкіри сорок дев'ять. Антипреспирант жіночий сорок дев'ять. Зубна щітка тридцять сім гривень. Освіжувач м'ятний сорок дев'ять. Станок для гоління вісімдесят чотири, плюс чотири змінні касети. Жіночий вісімдесят чотири гривні, три змінні касети. Зубна щітка сорок дві гривні. Набір для шугарингу ціна дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Пенза для стоп дев'ятнадцять, фарба для волосся мальва тридцять чотири гривні. Легкий зволожуючий кондиціонер для волосся сімдесят чотири. Шампунь для волосся один кілограм сто дев'ятнадцять. Крем-маска сто двадцять чотири. Піна для ванни Релакс Bubble Gum сорок чотири сімсот п'ятдесят грамів. Шампунь для волосся дев'яносто дев'ять. Домашній доктор сто дев'ять, тисячу мілілітрів. Зміцнюючий та стимулюючий. Чоловічий гель для душу шістдесят чотири, три в одному сімдесят чотири.
Рушник паперовий Сафі сто сорок дев'ять. Шампунь дитячий двісті п'ятдесят грамів тридцять сім гривень. Сіль для ванни ванілька тридцять чотири. Бісер тридцять чотири вісімдесят грамів. Гель для душу сорок дев'ять. Ліора сорок чотири чотириста тридцять грамів. Мило тверде Шарм вісімнадцять. Мило рідке тридцять чотири чотириста п'ятдесят грамів. Крем-мило тверде туалетне двадцять чотири. Крем-мило шик двадцять дві гривні за сто грамів. Засіб універсальний для чищення чотири в одному п'ятдесят чотири пів літри. Для килимів також п'ятдесят чотири гривні. Кисневий порошок для прання дитячих речей Савам один кілограм, ціна сто двадцять дев'ять. Профі від цвілі та грибків тридцять дев'ять. Пів літри. Топ-ефект для миття підлоги тридцять дев'ять, лаванда один літр. Крем-мило півлітрове, малинова панакота двадцять дев'ять. Медова диня півлітровий тридцять чотири гривні. Набір туалетного паперу чотири штуки сорок сім гривень. Десна сто сім гривень. Джамбо українська мальва дев'ятнадцять. Папір туалетний Еколо чотири штуки двошаровий тридцять сім гривень. сорок дві гривні делюкс. Серветки дитячі чотирнадцять. Рушник паперовий Еколо сорок сім гривень. Одна штука двошаровий. Паперу дві штуки тридцять дев'ять. Рута трьохшаровий шістдесят дев'ять, дві штуки упаковка. Серветки сухі двадцять сім гривень, сто штук. Очисник побутової техніки Місіс Хелен видаляє накип та іржу. Ціна сто дев'ятнадцять за триста грамів. Активна піна п'ятдесят п'ять для сантехніки та ванної кімнати. Є також для підлоги, для дверей, для меблів, для різної поверхні за п'ятдесят п'ять. Засіб для чищення ванної кімнати п'ятдесят чотири гривні. Кисневий порошок Окей тридцять чотири. Відбілювач п'ятнадцять Місіс Хелен. Господарське мило шістнадцять сто двадцять п'ять грамів з відбілюючим ефектом та для видалення плям. Дуру двадцять п'ять сто двадцять грамів. Мило рідке сорок чотири трьохлітрове, однолітрове двадцять дев'ять. Дякую усім за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Усім вдалих покупок!